Вибачаю, що так давно не було відео, але нарешті дійшли руки його зробити. Багато хто чекав на історію RailUkraineRP, тож влаштовуйтесь зручніше, заварюйте чай або каву, і ми починаємо. Наприкінці 2019 року відразу зазначу, що з дитинства я захоплювався потягами та всім, що з ними пов'язано. Я часто мріяв про цікаві речі та думав, як би було би класно, якщо б Minecraft був мод на поїзди і можна було б грати з друзями. Це і стало першою іскрою для зародження мого проекту. Згодом почався карантин через COVID-19, і я ще більше замислився над тим, щоб спробувати це втілити. На той момент я знав про різні симулятори, як от Train Simulator 19 та інші. Але мій комп'ютер був, м'яко кажучи, дуже слабким, справжній тостер на мінімалках. Я вже ж продовжував цікавитися темою потягів і знайшов мод ImmersiveRailroading. Тоді почав стежити за його розвитком і створювати невелику карту для тестування. Усі ці події тривали приблизно півроку. На початку 2021 року я запустив власний сервер у Discord. До літа того ж року в ньому вже було понад 100 учасників. Однак згодом сервер зазнав DDoS-атаки і був видалений. Мені було сумно, але я не здавався, створив новий сервер. Наприкінці 2021 року я завершив роботу над черговою картою. І 31 грудня 2021 року ми провели перше РП-занурення, або, можна сказати, бета 0.2. Але вже 1 січня 2022 року мій комп'ютер перестав вмикатись. Виявилося, що я перегрів чіп відеокарти. Ну або майн перегрів, не знаю. Після цього довелося купити новий комп'ютер. За місяць у мене нарешті з'явився комп'ютер. І я вам скажу, що це був не супер-дупер комп'ютер, а ціла машина з початку 2000-х. А робота над проектом продовжилась. Ну а далі сталося те, що ви всі добре знаєте. 24 лютого почалось повномасштабне вторгнення в Україну. Сподіваюся, що ті москалі вже здохнуть. За ці півроку я багато тестував карту, а на початку травня почав створювати нову карту для проекту. Наприкінці травня я в один момент заходжу на карту, а вона крашнулась. Відкриття мало бути 1 червня, але я переніс його на 10. І за цей час встиг переробити карту. На момент відкриття першого сезону працювало лише 4 станції, а довжина перегонів склалася близько 5000 блоків. Відкриття відбувалося 10 червня о 18:00 по Києву.
Але, чесно кажучи, я не пам'ятаю всі деталі, тому не можу детально розповісти про те, як це все пройшло. Рольова гра закінчилась приблизно о 22:00. Людям сподобалось, і я продовжив доробляти карту. Період з 11 червня по 31 серпня був досить продуктивним. Було додано нові колії та станції, яких стало вже 7, а також метро, що розвивалося разом з іншими аспектами гри, таким як поліція тощо. У цей період з'явився перший білдер на ім'я Дикост, якому я дуже вдячний. Він найбільше допомагав мені на першому сезоні, пропонуючи ідеї та інше. На жаль, закриття першого сезону не було надто радісним. У серпні гравці почали втрачати інтерес, і я спробував перебудувати карту. Зокрема, легендарну станцію Броди, яка сильно навантажувала депо, але, як ви вже всі здогадалися, мені це не вдалося, і перший сезон довелося закрити. До речі, після станції Броди йшла Жмеринка, а вокзал був заснований за реальним вокзалом Ужгорода. І цей вокзал Ужгород зараз є на третьому сезоні. Перший сезон був не лише початком, але й <coughs> перший сезон був лише початком, але цей початок дав мені багато досвіду. До кінця літа я продумував нові ідеї, а наприкінці отримав новий комп'ютер, на якому зараз монтую це відео. У вересні 2022 році ми почали будувати нову карту, і я дякую Трейнспоту Івану за допомогу. Наприкінці вересня я виклав відео, а наступного ранку побачив, що на Discord сервер приєдналося багато людей. Мене це дуже потішило, <clears throat> але водночас змусило ще активніше працювати над картою. До речі, Респ приєднався наступного дня після публікації відео, і тоді я вирішив познайомитись з новими учасниками. Я створив карту на сервері Aternos і записав оголошення, запрошуючи нових учасників. Приєдналося близько 12 людей, серед яких був якраз самий Респ. Пам'ятаю, скільки разів він порушив правила, мати і так далі. Ну, буває. Тоді хтось мені дав ідею організувати Build Battle, і я її втілив. В Build Battle було 3 раунди, і після якого люди отримали білдерки. І ось найцікавіше. Проект RailUkraineRP мав тільки одного засновника.